Честь шановному панству. Ну що, продовжуємо творити. Завершимо нашого хруща для клені. І, відповідно, під час того, як буду виготовляти, дам деякі, можливо, корисні для когось поради. Я знову кріплюсь монтажною ниткою до цівки гачка, так як відео знімаю через декілька днів. Немає, на жаль, в мене стільки вільного часу, щоб все одночасно зараз зробити. Покажу три варіанти виготовлення ніжок і дам деякі коментарі з цього приводу. Перший матеріал, який згодиться для виготовлення ніжок, я вважаю, це найкращий варіант. Це звичайна бісерна резинка. Її можна знайти в галантерейному магазині, не переплачуючи за цей же матеріал в магазинах для нахлисту. Вона буває різних кольорів і в поперечному зрізі буває кругла, буває пласка. Краще вибирати круглу, вона товща, не розщепляється, хоча вона по своїй рухомості дещо поступається тій резинці, яка має плаский зріз. Резинку можна просто прив'язати до цівки гачка в тому місці, де мають бути ніжки. Можна трішки заморочитись, щоб була більша подібність до ніжок жука. Зв'язати таких два вузлика, щоб в нас вийшла заготовка П-образної форми, як бачите на екрані. Все просто, складного нічого немає. Напевне, молодь не в курсі справи, що то в мене є таке в руках. Хіба ж їм доводилось ходити з півметровим шарпом на плечі по дискотеках? Це магнітофонна касета, і стрічка з неї – це, напевне, найперший матеріал в колишньому совку, з якого нахлистовики робили всілякі ніжки для комашок, жуків і тому подібного. Матеріал і досі актуальний. Магнітофонна стрічка незначним зусиллям розтягується, і під час розтягування вона перетворюється в такий собі стержень або ж нитку, одночасно доволі жорстку, що тримає форму потрібну для нашого елемента, і в той же час м'яку. Вона легко зминається ротом риби. Виготовлення ніжки доволі нескладне, все показано на екрані. Варто зауважити, що після того, як ніжка виготовлена, вона проклеюється, щоб трималась потрібна форма, і далі покривається звичайним лаком для нігтів.
Наступний матеріал для виготовлення ніжок – це ось така щітка. Як саме називаються ворсинки, вже не пам'ятаю, але їх легко визначити, тому що ворсинки завжди на кінці мають таке розщеплення, такі собі кутаси. Не виключено, що така мітла є у вас в розпорядженні дружини. Тому якщо 2-3 ворсинки відріжете тихесенько, то на політні характеристики мітли воно не вплине. Ну а якщо вже застукає жінка та буде репетувати, то кажіть, хай сидить вдома. Працює як-не-як українське ПВО. Я покажу, як з таких ворсинок зробити реалістичні ніжки. Детально зупинюсь на кожному етапі виготовлення. Але хочу зазначити, даний матеріал в переважній більшості використовується для виготовлення реалістичних імітацій комах. Для повсякденної рибалки ніжки з такого матеріалу трішки непрактичні. Вони мають певну жорсткість, працюють як пружина, і нерідко при атакі риби на таку приманку саме оця ніжка відбиває приманку з пащі риби. Буває дуже велика кількість сходів. Це не тільки мій висновок, не тільки моє враження, але враження тих людей, які ловлять нахлистовими приманками. Так як я тривалий час виготовляв приманки для різних людей, то саме на цьому варіанті чомусь наполягають саме новачки. Да, дійсно, приманка ефектно виглядає з такими ніжками, але це непрактично. Крім того, для виготовлення 6 ніжок потрібно затратити стільки часу, скільки на виготовлення як мінімум 2 жуків з іншими лапками. Відповідно, і ціна буде кусатись. Але будь-яка праця вартує певних коштів. І важливе питання, чи є вкрай така велика необхідність для саме таких ніжок. Як бачите, я закріпив на імітації жука ворсинки щітки в тому місці, де мають бути ніжки. І далі обережно, не поспішаючи, імітую вигини кожної ніжки. Наступний етап найнудніший і довготриваліший. Необхідно сформувати на нашій заготовці, тобто на ворсинках, оті біцепси, чи як правильно назвати, кожної ніжки. Для цього я використовую білу монтажну нитку, тому що вона буде фарбуватись в подальшому, і підмоткою роблю необхідну товщину.
Монтажною ниткою я сформував всі оті потовщення на ніжках жука, зробив їх більш реалістичними. І наступний етап – це розфарбування, колір ніжок. Я використовую водостійкий коричневий маркер. Можливо скористатись не обов'язково маркером, а лаком. Але коричневий колір лаку для нігтів доволі рідко трапляється на полицях магазинів. Після процесу фарбування я вирівнюю, ставлю ніжки в те положення, в якому вони мають бути, обрізаю все зайве і, використовуючи пасатижі, оті зубки, які є на губках пасатижів, стискаю самі кінчики лапки, щоб зімітувати оті суглоби, які є в жука. Далі для того, щоб захистити наше фарбування, зробити ніжки міцними, жорсткими, я покриваю їх УФ-гелем. Про УФ-гель розповідав в попередньому відео. Зауважу, що раніше до появи УФ-гелю використовували звичайну епоксидну смолу. Але епоксидна смола довше сохне, тому процес виготовлення такої імітації буде значно тривалішим.